Привіт, друзі! Рада бачити вас на моєму каналі. Продовжую рубрику роботи ФОП на міжнародних платформах. Не забувайте підписатись на мій канал, щоб не загубити важливу інформацію. А також ставте лайки-вподобайки. Буде дуже вдячна. Тож новина. двадцятого березня, а саме вчора, Верховна Рада прийняла у другому читанні законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят шість про внесення змін до Митного кодексу України, яким збільшила неоподаткований ліміт на посилки за кордон до однієї тисячі євро. Таким чином, підприємці можуть оформлювати посилки як продаж товару через Укрпошту без абияких додаткових ускладнень в якості оформлення митних декларацій, про які розповідала Укрпошта у своїх релізах стосовно роботи на міжнародних торгівельних майданчиках. Тож, хто переймався про перебіг у сто п'ятдесят євро, можуть видохнути і надалі працювати, як і працювали раніше. Із свого досвіду можу сказати, що недешеві посилки краще відправляти через посередників. І найдешевше, і швидше, та й сервіс набагато кращий. Тож працюємо далі. Всім великих продаж, успіхів і до нових зустрічей! Привіт від Мусі усім і пока-пока!